Всім привіт! І сьогодні в мене на каналі буде новий формат відео. І за годину я буду намагатись встигнути зробити таку булочку сирну та рублені котлетки. Час переглянути усі інгредієнти, які мені знадобляться. А саме на курині котлетки мені знадобляться.
Беру улюблені спеції, трішки вам похвалюся своїм набором з Аврори, 2 куриних філе та стільки ж крохмалю та майонезу.
А на сирну булочку знадобиться
200 грамів борошна, 100 грамів цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка соди та 300 грамів сиру. Та також нам знадобиться 100 грамів соняшникової олії. Начинку я взяла корицю з цукром. Приступаємо до приготування. На годиннику в мене 13:35, та перше, що дістаю, це сир. Додаю до нього 100 грамів цукру та 100 мл олії, 2 яйця та 1 чайна ложка соди. Якщо вам подобається формат такого відео, то ставте палець вгору та підписуйтесь. Сир трішечки давлю виделкою, все перемішую та додаю борошно. Багато часу на тісто не йде, тому що воно дуже швидко готується. Спочатку я все перемішувала ложкою, а потім руками. З усієї кількості тіста в мене вийде 2 сирні булочки. Тому розділяю тісто на дві частини та починаю робити з першої частини булочку, яку я закручу, у косичку. Беру першу частину кругленького тіста та розкатую її. Коли додаю начинку, змащую вершковим маслом.
Так, тепер я додаю начинку. Начинка в мене кориця та цукор, нічого незвичайного. Все дуже просто, ось так. Розподіляю. Та утворяться у нас дві смачнющих сирні булочки.
Також до начинки ви можете додати горіхи. Тепер все закручую та рулетик розрізаю не до кінця на дві частини. Після чого починаю формувати косичку. Навіть якщо вона у вас трішки розпадеться, то нічого страшного, можна все скріпити. Ось як, наприклад, на цьому кадрі. Випікаю булочки у розігрітій духовці на 180 градусів на 20-25 хвилин.
Приблизно.
А поки що ми перейдемо до куриних котлет. Для цього я нарізаю 2 куриних філе на невеликі шматочки та додаю 2 яйця. Та також знадобиться приблизно 2 столові ложки майонезу. Далі солимо та також я додаю улюблений сушений часник. Або можете натерти свіжого.
Такого.
Також до цих котлеток можна додати сир. Вийде також дуже і дуже смачно. Все перемішую та після чого додаю 2 столові ложки крохмалю. Ось так все просто, мені ці котлетки навіть подобаються більше, ніж з фаршу. Тепер на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, Я викладаю котлетки. Смажу їх з обох сторін. Також після приготування можна протушкувати ці ліниві котлетки. Просто усі готові котлетки додати до сковорідки та залити водою, накрити кришкою та протушкувати декілька хвилин.
Накрити.
Тепер час куштувати ось таку красиву булочку та рублені котлетки з гречкою.
Трішки не встигла я впоратись за годину, вийшло в мене це трішки більше, в мене ще досмажуються котлетки, тому час куштувати. Звісно, ще можна додати, наприклад, салатик ваш улюблений або консервацію до вашої вечері. Я обожнюю рублені котлетки. Тепер час скуштувати булочку. Я так думаю, що вона вийшла дуже смачною. Зараз я вам її покажу всередині. Ось така вона. Ну, подивимось. Дуже навіть смачна. Але б я додала ще трішки цукру у начинку. Звісно, зйомка відео зайняла в мене дуже багато часу, але я впевнена, що в майбутньому, може, зробимо такий челендж і на 30 хвилин. Але зараз я трішки запізнилася, в мене досмажується остання сковорідка котлеток, тому за час та десь 15 хвилин я встигла зробити ось такі дві чудові булочки та котлетки рублені з гречкою. Була дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Па-па!